Добрий день, мої дорогенькі. Ну, сьогодні в мене розпаковочка замовлення невеличкого, але хочу показати вам новинки, тому тут намалювала вже на руці дещо. Зараз буду вам показувати. Ну, розпочну не з новинок, а з того, що в нас вже давно і дуже популярне, це олівці для очей. На них дуже зараз приємна ціна. Бачите, оце їх ціна основна. А якщо ви берете 3 штучки, то ціна 129 гривень за кожен олівець. Дуже приємна ціна. І я заказала оцю цукрову сливу, тому що вона, бачите, значком, що вона йде з каталогу. І заказала оцей сірий Сатурн, тому що він в мене дуже популярний. І так, дивимось, оце слива, дуже класна. Ви знаєте, я думала, буде така якась яскрава і негарна. Дуже класнюча, мені дуже сподобалась. Це із серії перламутрових олівців, вони дуже довго держаться на очах. І оце сірий Сатурн. Бачите, він такий темний, темний, ну не чорний, але дуже м'який, дуже легко наноситься і дуже класний у нас, ну, користується попитом, людям дуже подобається. Це що стосовно олівців для очей. Далі олівці для губ. На них також зараз дуже приємна ціна 149 гривнів. І я замовляла оцей загадковий ліловий. Це колись був в місті Мау, якщо знаєте назву нашу. І оця пряна спеція. Це Simply Spice колись називав. Ну, так він називається на англійському. Значить, і так, дивимось. Оце зверху Simply Spice, більш такий до коричневий, підходить на, ну, відео трошки передає так темніше в житті. І оце Місті Мав більш нижнє. Цей загадковий ліловий у нас дуже-дуже популярний, він такий універсальний, майже підходить, ну, майже під всі помади. Так, далі хочу вам показати, тут зробила собі закладочки, хотіла вам показати тоналки. Оці тоналки, які були раніше люкс, тепер вони Enyu. На них ось така ціна 429. І замовляла я оцей порцеляновий і замовляла теплу слонову кістку. Бачите, тепла слонова кістка чомусь в каталозі трошки темніше, порцелянова світліше. На самому ж, ну не знаю, може мені так здається, на відео так воно і є. Оце зверху тепла слонова кістка, а знизу порцелянова. Ну це так на відео. А в житті мені чомусь оцей нижній порцеляновий, чомусь мені здається трошки темніше. Ну, ось такі кольори. Ну, це я так густо нанесла, а бачите, ось такі. Це для дуже світлої шкіри обличчя, так що будете замовляти, звертайте на це увагу. Оце зверху тепла слонова кістка, а знизу оце порцеляновий відтінок. Так, далі.
Це вони отак от виглядають, я їх порозкривала, понамастювала вже. Далі дуже зараз у фокусі дуже приємна ціна ось на такий набір Wild Country, він там виходить 500 гривень, мінус наша знижечка. Це парфюм, туалетна водичка чоловіча і ось такий гель-шампунь. Дуже класна пропозиція. Далі я отримала ось такий інкандесант, ще на шампуні великі там знижечка чудова. І далі я замовляла, це переходимо вже каталог лютого місяця, замовляла ось такі демопродукти. Це новий блиск, оцей у мене на руці рубіновий і оцей персиковий. Бачите? І ось вони в мене. Оцей персик зверху, бачите, він такий як коричнюватий, а оцей рубін знизу, він з блискавками такий рубін. Зараз я вам покажу його тут. Дивіться, бачите, який він класний? Він такий теплий і такий аромат такий приємний, боже, наче якісь парфюми. А оце так виглядає оцей персик. Персик мене щось не вдохновив, щось мені не дуже, він коричнюватий якийсь, а рубін, я любительниця таких теплих помаранчевих, червоних помад, мені дуже сподобався рубін. І, знаєте, на руці довго держалось. Я витирала, воно таке маске і все одно залишаються такі, як блискавочки такі. Ну, приємне. Мені на запах приємний і на якість дуже приємне. Ну, і зараз хотіла вам ще показати, ой-ой-ой, так закрутила сильно. Хотіла вам показати оцю туш. Це також новинка каталогу лютого. Ой-ой-ой, зараз я її так поставлю, так, щоб вам кісточку показати. Бачите, який пензлик. Він такий трошки тонший, розширений, як силіконовий, але м'якенький, не шкрябає. Ось, я намастила одне око, нафарбувала, дуже мені сподобалось. Ой, все, так, все ще загадю. Так, ну, в общем, отаке замовлення. Якщо вам сподобалось, пишіть, замовляйте, будь ласка, звертайтесь. Всім пока, хорошого дня.